Коломия вкотре стала місцем проведення чемпіонату з пауерліфтингу. Цього разу до міста над Прутом приїхало понад 300 спортсменів, що представляли заклади вищої освіти нашої країни. Традиційно організатором таких змагань є родина Оробців. Заслужена майстриня спорту України Інна Оробець на цьому турнірі виступає в ролі головного судді.
Географія практично всі області, ну, де розвивається пауерліфтинг. Відповідно, і представлені і Луганська область, і Донецька область, і ті території, які окуповані, але просто тренера і спортсмени приїхали на другі території, але вони виступають за свої області і захищають честь своїх регіонів.
Серед тих, хто виборював першість, Людмила Гайсан із Чернівців. Цей чемпіонат запам'ятає назавжди, каже спортсменка, адже здобула перше місце та виконала норматив майстра спорту України.
90 кілограмів вона виконала в присіданні, 57,5 кг в жимі лежачи, 112,5 кг у тяжі і в сумі 260 кг. Вітаємо її! І ця сума дорівнює нормативу майстру спорту України.
А ще буковинка знайшла на змаганнях нових друзів.
Це поки що ще не моя спільнота, це мій перший раз, коли я виступаю. Але молодці, що виступають, що не перестають цим займатися, навіть в таких умовах. Класно ставати сильнішим навіть під час війни.
Долучилася до організації проведення турніру і Коломийська міська рада.
В цей час, неспокійний час, перед вами, зокрема спорту, стоїть багато викликів. За викликом стоїть війна, на превеликий жаль. Ви є нескорена нація, яка в цей неспокійний час знайшли час приїхати сюди і показувати свій кращий результат.
Організатори кажуть, що війна значно вплинула на проведення змагань, а за результатами чемпіонату будуть сформовані національні збірні України для участі у міжнародних турнірах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».